Вітання! Фізичне покарання, як його використовувати і чи потрібно його використовувати? Чому вчить фізичне покарання дитину? Фізичне покарання вчить дитину тому, що приміняти силу до інших людей – це нормально. А чи є це справді нормальним, коли дитина виростає на протязі свого життя, вирішує спірні питання саме через силу? В дев'яноста відсотках діти, які виростають і мають своїх дітей, вони приміняють також фізичне покарання до своїх дітей. Це статистика. А ще фізичне покарання вчить дитину, що так робити не можна, але не вчить, як треба робити, не дає альтернативних варіантів для вирішення того чи іншого питання. І подумайте про те, що відчуває дитина, коли ви до неї використовуєте фізичне покарання. Гнів, супротив, страх. Чи потрібно вам, щоб дитина вас боялася? Чи ви хочете, щоб дитина вас любила? Також фізичні покарання можуть призвести до такого типу поганої поведінки, як боротьба за владу. Дитині потрібно контролювати хоч щось, себе контролювати, контролювати навколишнє своє середовище. Якщо батьки доволі власні і використовують фізичне покарання, і вона не може з ними ніяк справитись, почнеться боротьба за владу. Та й взагалі, по суті, якщо розглядати фізичне покарання, то це про що? Це про те, що є якась погана поведінка дитини, щось відбувається, ви не в ресурсі, ви з поганим настроєм прийшли, можливо, дитина не зробила нічого такого чересчур поганого, за що варто було б її покарати. Але ви в такому стані, що ви не стримуєтесь, гніваєтесь і можете дати десь підсрачника, підзатильника, а то й ремінцем десь припуститися по попі. В такому випадку ви знімаєте з себе цю віддушину, вас відпускає, вам стає легше, і через якийсь час ви починаєте розуміти, що ви вчинили неправильно. Ви впадаєте в розпач від цього, ви хочете загладити свою провину перед дитиною, і ви щось робите для неї добре. І такі відносини, то побив, то зробив щось добре, вони ведуть до амбівалентних відносин, що дуже погано. І взагалі дитина, якщо їй не вистачає уваги, вона може себе вести погано. Тому що якщо все добре, ну, грається собі дитина, все в неї добре, ми займаємось своїми справами, коли вона підходить, про щось просить, а ми зайняті, кажемо потім, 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 і вона візьме і щось зробить таке, що ви приходите і починаєте з нею розмовляти, починаєте злитись, починаєте її фізично карати.
А це про що? Це про те, що ну, карають мене, але ж приділяють уваги. Коли от випадки такі, дитина зробила щось погане, і вся сім'я зібралася і розказує, яка вона погана. А в цей час вона ж отримує від вас увагу. Вона свідомо не сприймає це, їй цього не хочеться, але підсвідомо вона хоче уваги. І тому вона може робити підсвідомо певні речі для того, щоб ви приділяли їй увагу. Хоча б таку, хоча б так. Тому приділяйте дитині багато уваги, стільки, скільки вона потребує. Якщо вона хоче уваги, дайте їй цю увагу. Отже, з цього всього ми можемо зробити висновок, як правильно фізично карати дитину. Ніяк. Дитину фізично карати не можна. Це, до речі, прописано в законодавстві. Так що, використовуючи фізичне покарання, ви порушуєте закон і робите гірше собі і дитині, навіть якщо про це ніхто не знає. Це точно шкодить дитині дуже сильно.